Усім привіт! Ви на каналі Гачок та Спиці. Мене звати Олена. Сьогодні у нас двадцять третє червня, неділя, і я знімаю новий свій влог. Зранку я зняла залишок. Котик. Да. Сьогодні зранку я зняла залишок відео для влогу, влога минулого тижня і вийшли ось з дітьми погуляти. Ми прийшли на школу, у нас пасмурно. Ми при... <laughs> Не гуляй. Ми прийшли на школу і е, е, діти он гуляють, і тут котик, киця прийшла, німецька киця. Вони, до речі, не розуміють. Киц-киц-киц-киц-киц-киц. А ні, повернувся. Киц-киц-киц-киц-киц. Ось, прийшов і сидить біля мене. Зараз погуляємо, прийдемо додому. Я все ж таки хочу доробити мінівен, повчити психологію, почитати, повчити німецьку. Ну, плани наполеоновські, як кажуть, а там побачимо, що вийде. А, і, і саме головне, треба змонтувати відео, щоб сьогодні його викласти на канал. Це перше, що треба зробити, <laughs> коли прийду додому. А вже восени Артем прийде до цієї школи в перший клас. Сьогодні у нас п'ятниця. Ми з Юлією прийшли, привели, вірніше, Артема на тренування з футболом. Ось там Юля. Це вона пішла брати водичку попити. Вона також взяла ось м'яч і буде грати на цьому великому полі в гру. Я на цьому тижні На цьому тижні я більше вишивала, ніж в'язала. Ще одну посилочку замовила з Амазона. Також прийшла вишивка, вже новорічна вишивка. Ось завтра я планую сходити зранку до магазину, а потім, а потім вже підключуся вам на столі і е, покажу, що я більш вишивала, ніж в'язала. Якщо сьогодні буде час, то може щось дороблю із своїх планах, які я вам розповідала на минулому, в минулому відео. Бачите, церква, яка була видна, яка є і видна з нашого вікна будинку, вона так здалечку також видна. Е, була я, ще хочу розповісти, Артем же, що в цьому році закінчує дитячий садок. Це куди ти? Юля кудись вже... Юля, водичку постав Артему, він буде пити. Дай мені воду. Стояла, стояла, слухала, що там хлопці кажуть, а потім <laughs> вирішила піти від теля. Їй подобається отут ходити по сходинкам. Ось. Так ось, у Артема в цьому році закінчується дитячий садочок. Два, два рази, один раз на рік викликають е, батьків розмовляти один на один з вихователькою і розповідають про досягнення дитини, про те, що він там вміє, над чим треба ще попрацювати. І ось вчора я була на пів першого, ходила туди у садочок, розмовляла з вихователькою, то ем, казала, що в цьому році Артем вже більш такий став активний, що він більше розмовляє, більше нових слів е, вивчає, вже краще речення будує. <laughs> Каже, так, в нього є проблема з родом, <laughs> ну він артиклі німецькі der, die, das, які определяють род чоловічий, жіночий або середній, він їх путає, він, він на все каже das. <laughs> На все каже das.
Ось, але вже йому подобається. Знає літери, може писати своє ім'я, каже, але він там букву Р пропускає і йод неправильно пише. В школі можуть, ну, так подивитися, м-м, типа, не може писати своє ім'я, це не дуже добре, каже, ви за канікули літні потренуйтеся з ним писати його ім'я. Ось, ну, рахує він до двадцяти шести добре, я кажу, він вдома більше може рахувати, так, він путає, е, він може сказати, наприклад, zwei, zwei und zwanzig, ну, двадцять два. А німецькі числа, вони говоряться на, навпаки, спочатку одиниці, а потім десятки. Тобто треба говорити zwei und zwanzig. Ну, Артем каже навпаки zwei. Zwei und zwanzig, двадцять два. Zwei und zwanzig кажеться як два і двадцять. Ну, буде двадцять два. Ну, рахуйте самі так. Ось. А два, дванадцятого числа в нього вже, чи тринадцятого числа, субота тринадцятого числа, в нього вже буде Summerfest в садочку, літній фестиваль. Ми будемо випускатися, поздравляти наших вихователів. Придумали, ну, батьківський комітет придумав таке, що коробочка буде, кожна дитина, випускник, приходить, кладе якийсь подарунок там з певними словами. Ну, нам також написали слова, ми повинні тряпочку для прибирання подарувати. І Артем скаже, ну, це, звісно ж, на німецькій мові, скаже щось на кшталт того, що а це вам на випадок того, якщо у групі буде шмуцик грязно. Ну, щоб вихователі прибирали. Такі юмористичні подарунки носять такий юмористичний характер. А на пам'ять у групу це діточок, які випускаються, фотографували, фотографували і будуть, вже зробили, вірніше, годинник для вчителя, для виховательки. дванадцятого вересня в нього вже починається навчальний рік, перший день. дев'ятнадцятого липня у садочку буде в них Шульранцфест, тобто усі ж першокласники приходять у садочок з побігла, <laughs> приходять у садочок зі своїми шкільними рюкзаками і показують, показують <laughs> його. Також діти у садочку робили шулю тютем. Вона називається, по-моєму, так. <laughs> Вроді би так називається. Це такий конус, вони паперовий конус великий робили, підписували там своє ім'я, і цей конус батьки повинні, каміння збираємо. І ці конуси батьки повинні будуть заповнити іграшками та в рот не бери, Юля, та солодощами. І з цим конусом, замість квітів, з цим конусом дитина йде до першого класу. Перший день у школі в них проводиться так, це буде у кірхе, тобто в церкві. Будуть їх присвячувати у першокласників. Усім привіт! Я прийшла до Ратхауса. Зараз хочу взяти пакети, якщо є. Хотіла взяти жовті пакети для сміття, <clears throat> але їх не було. Тут можна безкоштовно в Ратхаусі зайти і взяти мусорні пакети, такі жовтенькі вони для пластика предназначені. Але, на жаль, їх не було. І так, як ви зрозуміли, я йду до магазину. Цей тиждень якось швидко так проходить, хоча в мене і канікули на курсі, але сьогодні вже середа. Так проснулася, моргнула, вже середа. Зараз трішечки скуплюся і прийду додому. На цьому тижні я не в'язала, я лише вишивала. Ось.
Отут я залишаю тачку свою і йду. Ну що, ми сьогодні гуляємо по плану Б. Ми нікуди не поїхали. Сонечко зараз вийшло, тому ми вирішили піти до Бонладену пішки на велосипедах. Зараз будемо дорогу переходити. Ну що, ми вже вийшли на доріжку для велосипедистів. І ось так це закінчилося наше містечко. І ми йдемо
От мое торможение, как я торможу, не мешает тебе?
туди. Найн, два кілометри нам йти. Надо було кепки взяти, конечно, ну та ладно. Взяла все, дощовики взяла, їсти, пити <laughs> взяла. Ну, подивимося, що воно буде. Вроде сонечко зараз. То йдемо. Ось ми прийшли до такого лабіринту. Ось він. То Юля ходить. Клумбочки такі. Нельзя трогать, Юля. Ось і закінчилась наша прогулянка біля костьолу у містечку Бонладен. Ось зараз тут Юля банан поїсть, ще раз подивимось все і підемо далі. Зараз я вам по кругу покажу Лебен Марієс, життя Марії.
Снова ты не
Где Юля?
Мам, похорони Бога.
Нет,
О, что тут написано?
та не знаю. Ось ми прийшли отією доріжкою, потім йшли отам, там дорога виходить на кладовище. Ось ми повернулися і зараз будемо лісом, біля лісу йти додому. Тут ось така капелка, чи як вона називається.
Как? Мама снимает того героя, кто снял.
Понеділок я виклала відео вступ до іграшкового буму. І сьогодні в цьому відео я вам покажу, чи є в мене <laughs> продвиження, чи нема. І також покажу, що я, пробачте, в мене відкрите вікно, центральна вулиця і машини їздять туди-сюди. Чи є в мене продвиження, чи не, чи нема. Почнемо з вишивки. Я зараз готуюся до Нового року, адвент-календари дітям роблю і роблю подарунки. Ось в мене така закладочка, яку я вишиваю, бачите, мені залишилося трошечки ще вишити. Отут десь було три, ось тут три хрестика таким темно-зеленим. І ось так. Це моє продвиження, звісно, це не за тиждень. Це я в'язала, ой, <laughs> вишивала, мабуть, два тижні. Десь отак. Десь примерно два тижні. Ось це. Ну, звісно, <laughs> ізнаночна сторона в мене не найкраща, але тут я обріжу акуратненько так і наклею на картон. Хотіла фетр, але думаю, це не дуже буде гарна ідея. Друге, що я вишиваю, це моя велика така робота. Друге, що я вишиваю, це велика така робота, велика картина Гаррі Поттер. І ось на, я навіть розмір не бачу, де тут написаний розмір. Ну, ви бачите, вона навіть не вміщається у кадр. І оце все, що я вишила. Це також не за тиждень, це за декілька тижнів. Так, ось так я вишивала. Це по нанесеному малюнку. Ну, мені подобається, як виходить. Поки що подобається, там видно буде. Так.
Також невеличке продвиження є по <laughs> в'язанню мого такого мучницького светра для Артема. Що в мене тут запуталося? Ось. Я лінійку не взяла. Ну, повірте, невеличке значення, але є. Я пров'язала ось таку одну косу, але ще не до кінця її е, пров'язала. Ось. Мені так сподобалося вишивати, так сподобалося вишивати, що я на Амазоні замовила собі ще одну вишивку. Це вона новорічна. Я її не розпакую, тому що не влізе. Також по нанесеному малюнку. Це Кока-Кола. <laughs> Ось. Ниточок також багато. Зараз я не буду розпаковувати, трішечки достану вам. Ось малюнок нанесений. І ось така кількість ниточок. Голочки є дві. У Гаррі Поттера в мене одна була, а тут дві. Ось так, але це буде, буде поки що лежати в мене в запасах. Ось тому що треба, треба інше вишивати і не починати нове, поки не закінчу. Ну що, на цьому поки що все. Пізніше ще я підключуся, покажу вам продвиження по україночки з маками і по брязкальцю. Ось такі справи. Я поки що з вами не прощаюся.
Так, усім привіт ще раз. Я роблю останнє підключення, і це буде підсумки тижня в проєкті «Іграшковий бум літо». І так, я на цьому тижні повинна була зв'язати брязкальце, і я його зв'язала. І ось так буде виглядати набір. Це брязкальце, гризунець, вірніше. Так він виглядає. Це наборчик буде. Ще, ще знайду наповнювач, котрий я купила в коробку цю, і буде дуже гарно. На цьому все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що додивилися до кінця. Прощаємося до наступного тижня.